Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен проспан. Проспан сироп для всієї родини. Пять хвилин канцлер. поки лідер християнських демократів Фрідріх Мерц готується до вступу на посаду, Росія активно розробляють стратегію тиску на нього. З якою метою і чи може вона спрацювати, розкаже Тетяна Логунова. В очікуванні нового канцлера в Кремлі вважають, що Фрідріх Мерц та його уряд вестимуть суворішу політику щодо Росії, тож шукають шляхи тиску на наступника Олафа Шольца. Німецькі змі повідомляють: в Москві вже кілька місяців розробляють так звану німецьку стратегію. Її мета змусити Мерца змінити свою позицію, перед усім щодо війни в Україні. За даними журналістів, росіяни планують зіграти на американських зв'язках Фрідріха Мерца, лідер ХДС, чимало років пропрацював на велику американську корпорацію. Він очолював наглядову раду німецької філії інвестиційного фонду Блекрок, та й ідеологічно завжди залишався затятим трансатлантистом. Кремлівські лобісти прагнуть використати цей момент. Мовляв, не вже ставши канцлером Німеччини, Мерц заради України спробує завадити Росії та США, які намагаються укласти угоду. Давні приватні та професійні зв'язки Марса зі США Кремль розглядає як можливість використати проросійський американський уряд для впливу на принципово-проамериканський федеральний уряд Німеччини щодо Росії, за словами джерела близького до лідера ХДС можуть бути інструменталізовані і колишні американські соратники Мерса, які нині є прихильниками Трампа. Для тиску на Мерца росіяни мають намір залучити і політиків, які відомі своїми тісними контактами з Росією ще до початку повномасштабної війни. Їх досить багато серед ездеків та християнських демократів, двох політичних сил, які увійдуть до наступного німецького уряду. Один із найвідоміших прем'єр Саксонії Міхаель Кречмер. Цей представник ХДС вже неодноразово і публічно закликав до перегляду санкцій проти Росії, бо вони нібито шкодять економіці Німеччини. Політологи, утім, вважають, що ця стратегія навряд чи спрацює. Фрідріх Мерц прагне, щоб Німеччина була лідером сильного євросоюзу, навіть якщо для цього доведеться пожертвувати хорошими відносинами зі США. Його позиція щодо Росії теж чітка й однозначна. Агресора слід змусити сісти за стіл переговорів не поступками, а з позиції сили. Перший гучний конфлікт між Мерцем та Кремлем, до речі, вже стався. Попри те, що лідер ХДС офіційно ще не став канцлером. усе через готовність Мерца надати Україні далекобійні крилаті ракети Таурус за умови, що такий крок підтримують європейські партнери Німеччини. У Москві така заява без п'яти хвилин канцлера спричинила неабиякий переляк. Речниця російського МЗС заявила, що удари цих ракет по території РФ означатимуть пряму участь Німеччини у бойових діях на боці України. Не а експрезидент Медведєв взагалі назвав Мерца нацистом. Тетяна Угнавичла Фролов подробиці німецькі бюро телеканалу інтермарафон. Єдині новини.